Привіт! Неважливо, яка у тебе автівка, головне, щоб вона була чорного кольору. Це золоте правило Форда працювало аж до дві тисячі сімнадцятого року, коли сі і о компанії став Джим Гекет і вирішив думати в сторону електрифікації. Так, вже у дві тисячі вісімнадцятому була створена команда, яка називалася Team Edison, і вони багато працювали для того, щоб вийшов електрокар. І дійсно, сімнадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року була презентована офіційна нова модель електромобіля, яка називається Mustang Mach-E. З дві тисячі двадцятого вони вже з'явилися на ринку США, з дві тисячі двадцять першого додавали нові версії та комплектації. Саме з цього часу усі американці люблять цей електромобіль. А сьогодні ми з'ясуємо, чи подобається він українцям. І поки всі автожурналісти тестують новенький та цікавий Ford Puma, я все ж таки покажу вам Mustang Mach-E, тому що, як на мене, він недооцінений. Бо, будучи в Америці, я майже кожен третій електромобіль саме зустрічала його, і це говорить про те, що американці прям в захваті від цього електрокару. Побудований він на спеціальній платформі джі і один, і дизайнери максимально хотіли наблизити його до ДВЗ-шного Мустанга. Тут подовжений капот, ось ці вигини над колесами, і головне, для того, щоб придати йому характер, такий спортивний стиль, подивіться на ось цей дах. Бачите, зробили спеціально так, ніби тут скошений ось такий йде лінія, і ви нібито маєте не помічати ось цей такий чорний спойлер. Ну, погодьтеся, що якщо дивитися саме під таким ракурсом на автомобіль, то починають з'являтися нотки схожості. Але, як на мене, все ж таки треба було робити його седаном, а не сувом, для того, щоб ні в кого взагалі не виникало сумнівів, що Mustang Mach-E – це дійсно продовження легендарного Мустангу з Д В З. L E D, парктроніки, камера, суцільна решітка і одна із загубившихся чотириста вісімдесят восьми конячок, яка чомусь біжить справа наліво. Не знаю, для чого це. Якщо у вас є якісь здогадки, обов'язково пишіть про це в коментарях.
Довжина цього кросовера чотири тисячі сімсот тринадцять міліметрів, ширина тисяча вісімсот вісімдесят один міліметр, а висота всього по плече тисяча шістсот двадцять чотири міліметри. Двадцяті колеса виглядають дійсно так брутально, але є маленький нюанс. Якщо ми чи ви думаєте, що це високий кросовер, високий електромобіль, ви і я помилилися, тому що кліренс тут як у звичайнісінького седана, всього сто сорок п'ять міліметрів. І ось ця обманка – це лише візуальна картинка для того, щоб він здавався набагато більше. Унікальність екстер'єру не в двокольоровій гаммі, не в ось цьому коді, який є на багатьох машинах. І навіть не у цій кніпочці, яка ось так відкриває двері. Тому що Mustang Mach-E – це суто блогерський електрокар. І все, що вам потрібно, це лише почати свою зйомку без допомоги жодного оператора. Привіт! З вами Марина Китіна та моя авторська програма Green Mobility News. Не дивлячись на те, що багажне відділення всього чотириста два літри, як бачите, речей тут поміщається багато. Є крючочки для того, щоб ви тримали свої сумки, дванадцятивольтовий, навіть є освітлення. Єдине, чого немає, так це кніпочок для того, щоб опускати задні сидіння. Все це треба робити рученятками. Колісна база тут майже три метри, а кут розвороту одинадцять і шість. Щодо колес, тут легкосплавні диски двісті сорок п'ять сорок п'ять ер двадцять. І позаду у нас дискові гальма, а попереду також дискові, але вентильовані. Про те, що це правильний олдскульний електромобіль, говорить ось ця ніша для окулярів, тому що чомусь її в сучасних електромобілях немає. Мені подобаються матеріали, з яких зроблений салон, тому що вони тут преміум і дуже гарне поєднання. Наприклад, цієї тканини з дуже гарним пластиком. Ось тут у нас є карбон. Незвичайна, нарешті, дверна карта, тому що двері тут відчиняються із маленькою загадкою. Кермо звичайне, мультимедійне, з фізичними кніпочками, жодної сенсорної немає. Тому для тих, хто не полюбляє ось ці пласкі дисплеї, цей автомобіль точно вам сподобається. Маленький екранчик перед очима, де ми бачимо, що чотирнадцять градусів сьогодні це перший день, коли похолодало, і зараз в мене ввімкнена система підігріву сидіння і керма, що дуже-дуже важливо, тому що некомфортно взимку їздити, коли в тебе мерзнуть рученятка. Мені подобається цей екран, тому що він вертикальний, він п'ятнадцять і п'ять дюймів. Це, по суті, величезний ноутбук завжди їздить з вами. Тобто у нас дуже звичайні тут налаштування автомобіля, допомоги водію, музика, навігація, CarPlay. Ви можете під'єднувати вашу улюблену музику, тут налаштування машини загальні. Тобто, в принципі, все, що вам відомо в автомобілі, ось дивіться, нічого нового, зручно виведені ось тут окремі сенсорні кніпочки для того, щоб налаштовувати клімат-контроль. І я в захваті від цієї шайби, тому що вона дійсно така стильова, виглядає класно в поєднанні з селектором-перемикачем, який точнісінько такий самий. Заморочились дизайнери і зробили дійсно гарно. Щодо кави, дивіться, тут зі стаканчиками все окей. І той, хто напише, з якою автівкою в мене були невеличкі трабли з підстаканниками, отримає від мене привіт у наступному відео. Бездротова зарядка. Ось тут з такими гарними швами зроблена консоль під рукою. І ось такий підлокітник дуже незвичний. По-перше, тут написано джі ті. По-друге, бачите, він такий, що можна його залишати у відкритому положенні, а можна ось тут шторкою закрити все, щоб ніхто не бачив, що у вас знаходиться в підлокітнику. Тобто, як вам зручно, так і використовуєте. Тут є дванадцятивольтовий, тут є печенька з передбачуванням, яке я можу прочитати у кінці цього відео. Ну і сидіння. Воно і зі стрічкою, воно перфоровано, воно з дуже гарної такої алькантари. У нас що тут є? Дуже звичайний перчаточний ящичок, і тут Bang енд Olufsen. Тобто їхати зі швидкістю двісті кілометрів на годину, з розгоном до сотні три і п'ять та ще й з такою музикою – суцільне задоволення. Але це лише у ваших снах, тому що правила дорожнього руху не дозволяють нам цього робити. Нарешті тут є і люстерко, і освітлення, леди, панорама. І поки я сиджу вам все розповідаю, у мене дійсно підгорає одне місце. Ну прям так гаряче, що треба зробити Ай, хоча б на одиничку, прям дуже спекотно. Ну, вона там обігріває на сто один відсоток. Тому сидіти попереду зручно. Крісла для цього реально з усіма підтримками, і ти як такий вкопаний. А як сидіти позаду, і багатьох цікаво, чи можна фіксувати дитяче крісло і чи не буде там замало місця, зараз з вами перевіримо. Через оцю ілюзорну обманку здається, що нібито тут мало місця позаду. Але дивіться, я от випрямилась, і в мене ще дуже багато місця для того, щоб впертися головою в дах. І це максимально від'їджене водійське сидіння, і дивіться, скільки в мене тут простору. Для задніх пасажирів є підстаканники, підлокітник, ю ес бі Type-C, щоб зарядити свій телефон, світло, крючочки для ваших ділових костюмів. Тому, в принципі, тут дитяче крісло стає без проблем, і їхати на довгій відстані також можна. До речі, задні підголівники також регулюються по висоті. Ось це неймовірне прискорення, яке, в принципі, ти очікуєш від цього електромобіля, але коли відчуваєш за кермом, це прям якісь дуже колосальні класні емоції. Це не перший електрокар, який може розганятися до сотні за три з половиною секунди зі своєю батарейкою дев'яносто вісім кіловат годин. Але, знаєте, так говорити не можна, але дуже хочеться сказати одну фразу. Якщо у вас не вистачає грошей на Audi ар ес джі ті, можна купити Mustang, і ви отримаєте те ж саме задоволення. Ну реально, машина дуже швидка. Повторюся, саме топ-версія, яка у мене сьогодні на огляді, це три з половиною секунди. Це набагато швидше, ніж Тесла. І головний її конкурент, ну якщо таких, із таких відомих автівок, це, звичайно, Tesla Model Y. Але якщо порівнювати ці дві автівки, не дивлячись на те, що тут немає пневмопідвіски, тому що попереду у нас Макферсон, позаду незалежна багатоважільна, вона прям дуже класно їде по нашим кочкам. Це сто відсотків комфортніше, ніж в Теслі. Тисячу відсотків це комфортніше, ніж в Джаку Т дев'ять, попередній мій огляд. Хто його ще не подивився, можете це зробити. Відчуття всередині в автомобілі дуже комфортне, і не дивлячись на те, що я не дуже люблю ці такі довгі м- шторки, немає ух, ух, немає такого, знаєте, відчуття скованості. Тому що іноді в автівках, які такі з чорним темним салоном, воно присутнє. Але за рахунок того, що у нас є панорама, цього не відчувається. До речі, чомусь саме Mustang у вас викликав багато різних емоцій. Хтось мені писав, що неможливо Порівняти ДВЗшний Mustang з тією тарілкою, з цим недоавтомобілем, мильницею і тому прочее. Когось цікавили практичні запитання, такі як, наприклад, а яка висота посадки за кермом? І от коли я почала підійматися, дивіться, <laughs> мені здається, з моїм зростом метр сімдесят п'ять, я зараз просто опинюся в якомусь космосі. Дивіться, висота посадки, тобто для найкоротеньких не можна говорити, для невисоких людей комфортна, але, звичайно, можна відрегулювати так, щоб виходити, заходити часто, якщо цього потребує ваш якийсь там досвід або ще щось, ви можете. Не так, як в Tesla Model три, що тобі постійно треба трішечки присідати для того, щоб комфортно залізти на своє водійське сидіння. Тут потрійна літієва батарейка, повторю, що на дев'яносто вісім кіловат годин, і вона може проїхати п'ятсот кілометрів.
Батарейка.
Машина. Машина може проїхати п'ятсот кілометрів на одному заряді, і це дійсно правда, тому що зараз в мене вісімдесят сім відсотків. І так як я трішечки ганяла, щоб перевірити всі ці три з половиною до сотні, у мене чотириста чотирнадцять кілометрів. Це вже такий стандарт в сучасних електрокарах. А цього вистачить вам і на дальні поїздки, і переміщатися по місту. Заряджати ви її також зможете швидко, тому що приймає вона сто п'ятдесят кіловат на годину. Тобто, по суті, пішли, пообідали, поснідали, повечеряли, я не знаю, попили каву, і ваш автомобіль вже зарядився. Для того, щоб зрозуміти динаміку цього електромобіля, треба просто вслухатися в цифри. Тобто тут два електромотора, сумарна потужність якого триста, майже шістдесят кіловат, і це майже п'ятсот кінських сил, з урахуванням того, що крутний тут вісімсот тридцять. Для людей, які знаються на цифрах, розуміють, що це дійсно дуже-дуже потужний автомобіль. І, до речі, круто, коли на перехресті стоїть якийсь новенький ДВЗшний бі ем ве, і ти йому кажеш привіт, і потім він просто не може тобі пробачити і не спить ночами тільки через те, що його обігнав Форд. Щодо Форду, знаєте, у мене склалася думка, що саме Mustang – це як окремий бренд автомобілів, тому що ніхто не каже Ford Mustang Mach-E. Всі просто розуміють і говорять лише Mustang Mach-E, це, знаєте, як якась окрема новостворена м, історія бренду Ford, який себе, ви самі знаєте, як зарекомендував, тобто це номер один в-, взагалі в автомобільній індустрії. Тому давайте ви зараз напишете мені коментар.
Для вас саме дана модель електрична – це продовження історії феномену бренду, або, як хтось думає, що це навпаки зробило такий негативний вплив і не можна порівнювати саме цей автомобіль з ДВЗ-жним вісьмициліндровим, здається, п'ятилітровим Мустангом. Особисто моя думка, що м, треба було все ж таки його робити не сувом. Тоді було б дуже е, схожість з екстер'єром. Вони виконали там всі деталі, хотіли, щоб вони були якось поєднані, ці два автомобіля. Ну, все ж таки не вийшло, тому що це кросовер. Порівнювати з седаном його, ну, все ж таки неправильно. До речі, тут кут розвороту одинадцять і шість метрів, що доволі непогано для його габаритів. Авто прям дуже легке в керуванні, реально комфортно, зручно і сидіти. І це було трішки неочікувано, якщо чесно. Максимальна швидкість тут двісті кілометрів на годину, тому доїхати до нашої улюбленої Одеси можна всього за дві з половиною години. Ну що, три і п'ять на раз, два, три. Ух! <laughs> Але гальма тут нереально круті. Мені здається, більше, ніж педаль акселератора. Ну що, машина ракета дійсно дуже швидка, динамічна, настільки тебе відкидає назад. Добре, що це погано, вирішує кожен. Але головне, що вона може так робити. І коли ви питаєте, та на що ті три секунди до сотні? Повірте, краще мати цю необхідність, коли зробити треба якийсь маневр, обгон або ще щось, ніж не мати і тим самим чином наражати себе та інших на небезпеку. Тому кінські сили – це все ж таки круто. Побувши трішки з цим електрокаром, я точно можу заявити, що це не безалкогольне пиво. Ніхто душу з «Мустангу» не виймав, тому що цей електромобіль, він з характером, з динаміком, з гарним екстер'єром, і він дійсно гідний вашої уваги. Є декілька комплектацій, є батарейки менше, сімдесят п'ять кіловат годин, дев'яносто вісім. Обирати вам в залежності від того, скільки ви подорожуєте. Але їздити з Mustang Mach-E вам точно буде зручно, комфортно і з посмішкою.